Загрожує українцю депортація з Польщі. Заборонено в'їзд до країни Шенгенської угоди на 5 років. Привіт усім! Вже навіть українці відчувають на собі, відчули на собі нові правила, нові покарання на території Польщі. І інший випадок, то взагалі українця депортують з території Польщі. Сьогодні в цьому відео я про це детально розповім, що, чому, через що цих українців покарано на території Польщі. Тому дуже рекомендую подивитися це відео уважно, послухати, підтримати його лайком, репостом. І, звичайно, якщо ви не підписані, то підпишіться, будь ласка, на цей канал та увімкніть дзвіночок. І ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Я впевнений, що більшість з вас пам'ятає, нещодавно ми збирали кошти на автомобіль для хлопців з 3-ї штурмової бригади. Ми ці кошти назбирали, автомобіль придбали, і зараз цей автомобіль вже на позиціях і допомагає хлопцям виконувати поставлені перед ними завдання. Дякую всім за те, що підтримували, дякую за те, що донатили, лайкали, репостили. Це все разом в сукупності допомогло нас збирати на автомобіль і передати його хлопцям. Всім щиро дякую.
Що лишається лише подякувати всім, хто зміг допомогти, всім, хто репостив, донатив. Дякуємо, тепер будемо мати автомобіль, який зможе швидко виконувати логістичні задачі. Перемога за нами!
Буквально нещодавно я робив відео про те, що нові правила на території Польщі вступають в дію. І коли поліцейські ловлять водія на підпитку, або він скоїв якесь ДТП, або ще щось, і виявляється в крові алкоголь, то він буде покараний тим, що в нього конфіскують автомобіль. І вже, на жаль, є українці, перші українці, які також потрапили під таку конфіскацію. Що говорить речник поліції Польщі щодо оцих нових законів і що зараз відбувається? В суботу у нас був випадок, коли українець на власному досвіді відчув, як працюють нові правила. Чоловік у Закопаному порушив правила дорожнього руху, проїхавши в неправильному напрямку через кільце в стані алкогольного сп'яніння. У спеціальному пристрої показало, що в нього 1,8 проміле алкоголю. 47-річний водій не мав посвідчення водія, тимчасово йому це не принесе користі, тому що він втратив машину. Інцидент помітили поліцейські в центрі міста та зупинили водія Volkswagen на вулиці Сенкевича. Його доставили до управління поліції в Закопане, а його автомобіль відбуксирували на стоянку, що охороняється. Справою українця тепер займатиметься прокуратура Закопаного, а потім її передадуть до суду, який вирішить питання про покарання та можливість конфіскації його автомобіля. Ось так. Українець на території Польщі без прав ще й виявляється, на підпитку потрапив в таку от халепу. Я впевнений, що йому це запам'ятається, якщо в нього заберуть автомобіль, то, напевно, ніхто шкодувати не буде. Тому що я особисто теж водій, ніколи собі не дозволяю їздити на підпитку. І так само хотілося б, щоб коли я пішохід, щоб мене десь на якомусь пішохідному переході або будь-де або будь-якомусь іншому місці не збив якийсь п'яний водій. Тому що п'яний водій – це потенційний вбивця на дорозі. Щодо іншого випадку, який стався також на території Польщі з українцем, але в цьому випадку українця буде депортовано з Польщі. Ви знаєте, що так просто українця зараз з Польщі чи з Європи не депортують, тільки за певні порушення. І тут якраз в цьому випадку він порушив те, що дає можливість польській владі депортувати його з території Польщі. Польська прикордонна служба затримали на польсько-білоруському кордоні іноземців, які хотіли нелегально потрапити до Білорусі з Польщі. Кілька днів тому поліцейські з Гайнівки зупинили для перевірки автомобіль, яким керував 30-річний українець. А пасажирами були двоє афганців років 20. Усі чоловіки їхали з Берліна до польсько-білоруського кордону. Питання чому? Я вам зараз поясню, чому переважно всі з Білорусі втікають і їдуть в Європу. Тут трошки інше. Катажина Зданович, речниця Підляського відділу прикордонної служби, повідомила, що громадяни Афганістану зізналися, що мали намір нелегально потрапити до Білорусі через зелений коридор, щоб проводити в Європу групи біженців з азійських та африканських країн. За ці послуги молодики мали отримати грошову винагороду. Молодики нелегально потрапили до Європи балканським шляхом. Обоє проходили процедуру отримання притулку. Один в Німеччині, а інший в Австрії. До Польщі вони приїхали всупереч закону. Обох афганців за рішенням суду відправили до Центру охорони для іноземців Білостоці. У свою чергу український водій буде депортований. Йому також заборонено в'їзд до країни Шенгенської угоди на 5 років. Ось і підвіз він хлопців-афганців до кордону. Ну, тобто, зрозуміло, тут все було попередньо узгоджено. Він мав їх підвезти, вони мали переправитись через кордон так, щоб вже з Білорусі нелегально допомагати людям потрапляти в Європу. Схемка поламалася, прикордонна служба це виявила і, звичайно, всі будуть покарані. Українця буде депортовано ось за такі проступки, ось за такі дії на території Польщі, допомога в нелегальному перетині, організація нелегального перетину і щось в тому роді загрожує українцю депортація з Польщі. Це 100% факт. Тому, друзі, перед тим, як щось таке ось собі придумати і таким способом почати заробляти, краще ще кілька разів подумайте, чи варто це цього. Звичайно, такі випадки трапляються і не завжди вони потрапляють до поля зору журналістів, медіа, блогерів і тому подібне. Але час від часу, моніторивши прикордонну службу України, Читаю за ось такі випадки, читаю, що там зловили тих, там зловили таких. І, звичайно, що найгірше, коли читаю, що дійсно українці були задіяні, вони мали можливість подорожувати по Європі, звичайно, поїхати там в Німеччину чи ще кудись, підібрати тих людей, які хочуть щось там зробити нелегально, підвести туди і собі вільно пересуватися. Тобто використовують свою можливість безперешкодного пересування по Європі в нелегальних цілях. Шкода, але ось такі випадки трапляються. І про це також треба розповідати, щоб іншим такого не хотілося, тому що це карається законом, це виявляється, поліція над цим працює, і, звичайно, коли це виявляється, людина буде покарана. Депортація 100%. Хоче вона чи не хоче, але найближчих 5 років на територію Шенгенської зони вона вже не потрапить. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. В описі під відео я залишу посилання на свій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Там запрошую всіх, в кого є запитання щодо Польщі, перетину кордону, документів. Є там у нас вже більше 10 тисяч підписників. Ми спілкуємося, відповідаємо на запитання, даємо запитання і в загальному всі, хто є учасниками цього телеграм-каналу, черпають там інформацію, яка корисна для всіх. Тому дуже запрошую приєднуватися до цього телеграм-каналу, цікавитися, знати більше. Дякую всім за увагу. Підтримайте це відео лайком, репостом, підпискою на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, незважаючи ні на що.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.